Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять друге листопада, Київ. Друзі, крокую на Дарницький ринок і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Та женщина не приехала. Поэтому
Кобальтові пиріжкові тарілочки. Сумський фарфоровий завод. Ціна двадцять п'ять гривень за одиницю, в наявності шість.
Таблеточек маленько прикупила, то никто не хочет.
А скільки такі прикраси?
по сорок.
Придется с того напильничка тебе сделать финочку.
сорок гривень. Дуже гарні.
Не, чтобы люди боялись уйти без покупки.
Виріб з глини.
Знаешь, как напильнику раньше делали?
Салатник. Ціна п'ятдесят гривень.
Не было чего. Напильнику-то с, с этим.
Дитяча чашка.
Вот мы делали. Не штафетом по голове, так куда-нибудь по рукам.
Виробник Китай. Сніговичок двадцять п'ять гривень.
Тогда послевоенное время было злое.
Друзі, зараз на градуснику погода мінус три. Подивіться, будь ласка, як засніжило. Дуже цікава чашка дитяча. Сучасна. Скільки коштує? сто гривень. Вау, друзі, гляньте, яка рідкісна річ. Попільничка, лисичка та журавель, сказочки. Присутнє клеймо, городниця тисяча дев'ятсот сорокових років. Досить рідкісна, цікава річ. Вперше зустрічаю в своїй практиці. Вважаю, що це дійсно гарна та рідкісна знахідка. Ось подивіться, яка витончена робота, ручний розпис. Як професійно та гарно все зроблено. Звичайно, що придбаю для власної колекції після того, як узнаю, яка на неї була ціна. Прошу. Виріб з дерева. Настінна.
Доброго дня. Скільки такий молочник?
Вони є там?
п'ятдесят гривень.
Ось все. Пар, пара. Та ні, це
Баранівський фарфоровий завод також п'ятдесят гривень. Городниця. Та ж сама ціна. Досить цікава бочка для меду. Полонне. Скільки коштує? п'ятдесят.
Та всі заберіть.
А така тарілочка? двадцять гривень, Коростенський фарфоровий завод.
І третю можете взяти. Та ні, дядь Вася, це ось в один комплект іде, а ця
Ага. Чайник. Скільки коштує?
другий.
п'ятдесят.
Ну, це без комплекту, треба крепко. Ну нема було, що є.
Так.
Там теж.
А такий набірчик? сто п'ятдесят? п'ятдесят за одиницю, так?
Де?
А, сто п'ятдесят за все, ага, зрозумів. Настінна, настінна тарілочка Європа, ручний розпис. триста гривень просять. А набір для спецій скільки коштує? п'ятдесят. До речі, кобальтова рибка. сто п'ятдесят, Полонський фарфоровий завод. Ціна сто п'ятдесят гривень. Так. А чайник скільки коштує? п'ятдесят. Ага. А вазочка? п'ятдесят гривень підсвічник. Дитячі іграшки. Годиннички. Хочу вам показати рідкісний штоф. Так. Обережненько. Клеймо відсутнє. Але подивіться, яка краса. Знімається, здається, так, пробка зверху. Це як шапочка. Зараз поставлю на паузу, можливо, так не зніму.
Так, будь ласка, ось штовчик. Ціна триста п'ятдесят гривень. І шапочка так одягається. Така гарненька жіночка.
А света нема до одинадцяти, ну це вилізли. Сорокові кросовки берша. Ну, літні.
Так, тарілочки. Коростень. двадцять гривень. Молочник, глина п'ятдесят. Україна, сучасний виріб двадцять. Зимовий одяг, блюдо, ручний розпис.
Там рисунок дуже гарний.
Схо... Схоже на Азію, можливо, Узбекистан, але стверджувати не буду. Діаметр тридцять шість сантиметрів. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Будь ласка, жіночі прикраси, кавові пари. Всередині навіть є зображення, клеймо. Будь ласка. А скільки кавові пари коштують? Скільки коштують кавові пари?
Да, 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 да. Ще раз.
Підкажіть, будь ласка, ціну.
двісті гривень.
двісті гривень. Ага.
Буду, буду, буду.
Гарненький такий набір. Будиночок, дворик. Можливо, зображення як будинок або двір мрії, так? Бо кожен із нас мріє <laughs> з часом переїхати саме в такий будиночок дерев'яний, який знаходиться біля лісу або біля озера. Ну і, звичайно, спокійно в ньому жити, вести господарство. А скільки будиночок цей коштує?
чотириста гривень.
чотириста гривень, до речі.
Там стовпочки, там він може бути як бутилки ховати можна.
Ага. Так. Я дивлюся на нього, це як будинок мрії, хочеться жити в такому, так?
Да, да, і я теж так подумала.
<laughs> Ну.
Так там кришка відкривається, так, як шкатулка.
<laughs> Ну-ну. Ну. Його треба трошки збільшити і біля лісу десь поставити.
Я теж думаю, мені теж так вже подобається, ми прямо тако зайшли.
<laughs> Ну.
Я вже себе там бачу на печі.
Так, так, на печі. <laughs> Да.
Убирать немножко уступить.
Ваза сто гривень. Штоф Снігуронька, здається, сто гривень.
Не течет, не битая, хорошая.
Радуга виробник. Картина сто гривень.
Воздушная тревога, мать твою за ногу. Что опять летит, блядь?
Будь ласка, ножі на будь-який смак. Ціна сто гривень. Образ п'ятдесят гривень. Набірчик десертних ложок триста гривень. Доброго дня.
Добре, добре.
Підкажіть, будь ласка, цукорниця скільки коштує?
Тридцять.
тридцять. Добрий день. Городниця. А чашечка полонна?
Десять.
десять гривень. Так. Молочник скільки коштує?
Тридцять.
тридцять. Коростень. Коростенський фарфоровий завод. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Ага. Так. А шпротниця?
Тридцять.
тридцять. Також Коростень.
Такі по десять.
Ага, десять. А сама чашечка скільки?
Десять.
Ага. Кавові такі пари. двадцять гривень за пару. Будь ласка, друзі, загальний стан на Дарницькій барахолці. Не дивлячись на те, що погода досить морозно, прохолодно, але є як продавці, так і покупці. От. Добре, ми продовжуємо наші пошуки. Бажаю всім приємного перегляду. Будь ласка, наручні годиннички. Ціни різні, сто двісті гривень. На будь-який смак. Навіть є п'ятсот. Так. Жіночі двісті. Так, хочу вам показати вазу. Кришталева сто гривень.
двісті гривень радіо. Цікавий настільний годинничок. Також ціна двісті гривень. Будь ласка, годиннички. Годинник Слава триста гривень коштує. Радіо триста гривень. Вінтажне. Каструля орієнтовно на три тисячі мілілітрів. Ціна двісті гривень. Будь ласка, рибка, що виконує три побажання. Полонський фарфоровий завод. Так, ціна сто гривень. Також в наявності різні книжечки почитати можна. Прошу. Ось інші пропозиції. Можливо, когось буде цікавити. Хочу вам показати велику енциклопедію народної медицини. До речі, рідкісна книжка. Скільки коштує? триста гривень. Блюда продаються. Від столового сервізу називається шишки. Коростенський фарфоровий завод. Прошу, перший сорт, ціна сто дев'яносто гривень. Будянський фаянсовий завод. Об'ємне зображення триста п'ятдесят гривень. Буди сто дев'яносто. Будь ласка, прикраси різного характеру.
Чашка. Городниця. п'ятдесят гривень. А скільки півнички коштують? триста гривень. Здається, городницький фарфоровий... Ні, Полонне. Завод художньої кераміки. Підкажіть, будь ласка, ціну.
По чому це ця латунна мисочка?
сімсот гривень.
Скільки чайник? сто гривень. А цукорниця? Та ж сама ціна. Угу. Мишка. Яка ціна? сто гривень.
За двісті буде, тут дефект или...
Метал латунь, Індія. п'ятдесяті роки, ціна сімсот гривень. Ваза для квітів. Глина. сто п'ятдесят гривень. Лясини. Полонна, завод художньої кераміки. п'ятсот гривень.
Можно поставить ее туда вот, там где медная стоит, убери медную. Медную убери. Медную убери.
Ага.
Поставь туда эту и фотографируй. Там она будет лучше смотреться.
сто п'ятдесят гривень.
Вот так вот.
Так, їх в наявності дві, будь ласка. Та ж сама ціна.
Такая сто гривен.
Ага, сто гривень, я зрозумів.
Такая сто пятьдесят, медная двести. Там две штуки продали по двести семьдесят, а это одна осталась.
Ага. Мідна двісті. Ага. А годинник скільки коштує?
А потом... Да, часы, блядь, батарейку не вставлял, но я думаю, что рабочий.
Ага. Скільки коштує?
Часы сколько? Ну, сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Поставил туда. Одну и вторую можно вытащить. Две штуки, блин, за шестьсот гривен.
Латунь. шістсот гривень. Наявності дві. Ручна робота, Індія. Друзі, хочу показати вам дуже гарних тваринок. Зайчик. Виробник Гжель. Поросятко.
Песик. Ціна таких тваринок сто п'ятдесят гривень за одиницю. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, додивіться відео до кінця. Продемонструю вам свої знахідки. Подивіться, будь ласка, чорнобривці до сих пір квітнуть. Ось мої знахідки. Чашка Київ. Зображення полуниця, деколь. Київський експериментальний кераміко-художній завод, перший сорт. Чашечка буде знаходитися у моїй маленькій колекції. Ну і, звичайно, як на мене, сьогодні повезло саме знайти таку знахідку. Будь ласка, городниця. Ціна такої знахідки тисячу гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!